Ольга Алімова – мешканка багатоповерхівки на вулиці Богуна, 44 у Чернігові.
Какие-то деньги можно в ремонт вложить. Ну, потому что очень жарко.
Родина живе на третьому поверсі. У березні минулого року поряд з її будинком впала 500-кілограмова авіабомба. В цей момент Ольга перебувала на вулиці, вийшла купити корм для кота.
Извините, мы не можем, нам денег нет, делать. Вначале я не поняла, что самолет, только уже когда подняла голову, то только доли секунды увидела, как он на низкой высоте, ну и все, и потом только огромнейший удар, и все. А человек у меня ж был в квартире. Такой, говорит, был взрыв, говорит, ну, грохот, оно, говорит, я, говорит, не понял, что, но, говорит, наш девятиэтажный дом, говорит, такое ощущение, что его просто от земли подняло, перетрусило и назад поставило.
Ударною хвилею вибило всі вікна та двері у трьох з п'яти під'їздів будинку, розповідає жінка. Найбільше постраждали нижні поверхи. Такою була її квартира після обстрілу.
Такое ощущение, что вот волна, она зашла, она побыла во всем доме <laughs> и вышла, потому что рухнули все перегородные, вот это межкомнатные стены.
Минулого року відбудувати пошкоджену багатоповерхівку на Богуна взялися одразу три організації – Чернігівська міська рада та дві міжнародні гуманітарні місії. Перші чотири поверхи будинку відновили за гроші з міського бюджету.
Вартість капітального ремонту по Богуна 44 була близько 6 мільйонів гривень. Будинок почали відбудовувати у 2022 році, і вже на кінець року основні роботи були завершені, це грудень місяць. За цей час відбудували несучі стіни, пошкоджену частину фундаменту укріпили і відбудували. Також зовнішнє мурування стін, парапети на даху, покрівлю, посилили плити перекриття у місці пожежі. Капітальний ремонт відбувався в квартирах і вище четвертого поверху. Це стіни відбудовувались, це вхідні двері відбудовувалися, це теплова система відбудовувалась.
У квартири Ольги Алімової за гроші з міського бюджету відбудували одну міжквартирну стіну.
Когда я показала, что у меня на балкон же выбитые ж двери, окно же выбитое, и дверь входная, у меня замок вот железный это. Они сказали, так у вас нормальная дверь. И когда я показала пластиковую балконную дверь на ту сторону, они сказали, так это на ту сторону, это нам не касается. Хотя это основа буд, которая должна была делать полностью всем до четвертого этажа.
Вікна і двері родині Ольги замінила чеська гуманітарна організація «Людина в біді». Вони взяли в роботу квартири вище четвертого поверху, але не бралися за ремонт в самих кімнатах.
Ми брали ті квартири, які не підпадали під програму міського відновлення. А також, якщо в цих квартирах, які відновлювалися за кошти міста, і вони там ставились вікна, але у них була потреба або в підлоговому покритті, або в внутрішніх, або зовнішніх дверях, то ці квартири ми, в принципі, теж брали, просто щоб не накладувалася допомога від міста і наша допомога.
А це квартира Ольги Окуленко на п'ятому. Вибуховою хвилею тут вибило вікна, двері та стіну між кімнатами. Усі пошкодження неодноразово фіксувала комісія, розповідає Ольга.
Все это видели.
И приходили, раз приходила комиссия, два приходила комиссия, и потом вдруг сказали, что, ну, как бы, не знаю, есть, зруйновано, не зруйновано. Так третий раз вызвали.
Жінка каже, в своїй квартирі ремонт після пошкоджень робили власним коштом.
Сами мы в течение года каждый божий день вот приходим сюда часов в 11 и работаем до 8, до 7. Каждый божий день, каждый божий день. Что-то делаем, делаем. Мы уже очень много сделали. Стены сделали, полы уже как бы поделали.
За словами представниці управління ЖКГ Тетяни Корж, на час проведення робіт до квартири Ольги не було доступу.
Основні роботи були завершені, це грудень. Якщо у квартири не було доступу на момент обстеження і проведення робіт, і люди вже повернулися у свої помешкання після того, як ремонт закінчився, то його вже внести в проєкт не було можливим.
Олександра Мілашевська, Наталія Гоман, Олексій Жернов, Дмитро Фальчевський, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини Чернігів.